Доброго ранку, друзі! Сьогодні будемо рибачити на затоці Доманя біля річки Десенки. Чудова така затока, гарні глибини, гарна місцевість, є перекати, є бровки, є звали. Треба шукати судачка, поки ще стоїть лід. На Дніпрі вже лід пішов. На Дніпрі вже не порибалиш, катер поламав лід, фарватер відкритий, льоду дуже мало, небезпечний. А тут досить таки товстий лід, так що можна рибалити. Результат в кінці дня. Перейшли ми в лівий угол цієї затоки. Тут непоганий такий обвал від берега, від цього берега. Від там далі від берега, десь з середини починається з 17 метрів переход на 9. Будемо пробувати знайти його тут. Якщо ні, будемо пробувати шукати його на більшій ямці. На ямці там що справа перед виходом. Треба знайти білу, треба знайти судака. Якщо знайдемо білу, знайдемо і судачка. Він буде десь поруч недалеко пасти. Ось. Глибина 5,2, але рибки не видно. Ось. Але прийдеться трохи дірок насверлить. Тому що що? Тому що судака шукати — це дуже така трудова рибалка. Дуже трудова. Працювати треба і працювати. О, бачите? От різниця ось між лунками десь метрів 3, а перепад глибини майже в 2 метри. 5,3, 6,7. 1,5 метра глибини перепаду. Я ж кажу, такий дуже крутий звал. Дуже крутий. Ось. Тут уже 7,7, ще плюс метр. І такого кожен раз іде, іде, іде. 5,2, 6,7, 7,7. І рибки поки ще нема. О, шоп, стоп, щось показується. Ге-ге, є рибка. Є рибка. Диви, диви, диви. Тільки вкинув, диви, зразу показалось.
Угу.
Зразу, бачиш, на глибині.
По центру.
Ні, не метрів 5. От, якась рибка гуляє. А яка ж рибка? Якби її побачити так. О-о-о, і ниже є. Оце риба, будь ласка. От. Тут треба попробувати зараз опустити камеру, подивитися, що за рибка. Ти побачили на ехолоті. Зараз подивимося в камеру, що то за рибка. Якщо це судачок гуляє над цим, оцю треба лінію буде облавлювати вперед,
Ну да. Ну, по кругу.
вздовж берега. По кругу, да. Пробувати глибше, мілче, ось, будь ласка. Десь на глибині метрів 6 вона стоїть. Глибина тут 8,4. Так, все, ехолотик, почекай. Достаємо другий інструмент. Ось, друзі, можете бачити.
10 метрів глибини до 10 метрів, 10,5. Та сама лінія берегова. І тут вже більш похоже на судачка, тому що, бачите, ближче берега. Ось, будь ласка, ближче берега прижалася рибка. Вона є. Вона не одна, можете спостерігати. Вон з виходом. Оце вже більш схоже на судачка. Отут і будемо пробувати зараз ловити його. Без мотилку пробувати. Біла є, судака нема. Ми ж судаків прийшли ловити чи як. А там темно. Ой, як там темно. Можете спостерігати. Тільки опустив. Тільки опустив. І вся рибка з ехолотика пропала. Залишилась тільки моя камера. А тепер для тих, хто каже, що камера хорошо, ехолот хорошо. Воно все хорошо, тільки як воно працює в парі. Дивіться, ось можна побачити на ехолоті. Я ось камерою шевелю. Бачите, вгору вниз. Тільки що був слой риби. Такий слой риби, що це просто жесть. Можливо, сраньової, можливо, невеликої. Але риби було до хреніща. Тільки я пустив камеру, рибка з-під ехолота ушла. Все, її там нема. Перепровіряємо. Достаю камеру. Достаю камеру. Кладу. Ось, можете бачити, на ехолоті нема нічого. Беру, витягую ехолот. Переходжу на нову точку. Хай приблизно ось сюди. Опускаю ехолот. І що в мене на ехолоті? Все, тут ніби рибка є, вон можете спостерігати. Ось рибка є. Пішло діло. Біла, глибина десь 4 метри на 4 метрах. Ось. Можете бачити, рибка є на ехолоті. Але щас прифіксуємо ехолотик. О. Бульк. Нема. Так, прифіксували ехолотик. Бачите, скільки риби. Беремо камеру.
Виключаємо їй світло. Інфракрасне теж не світить. Повністю виключили все. І опускаю. На ехолоті вже видно, ось пішла камера вниз. Дуже чітко видно камеру, як вона йде вниз. Гектар тюльки, де вона? Ось, можете спостерігати. Дивись на монітор. Видно, не видно. Бачиш, ось ось. Тюлька трошки в стороні. І камери боїться. Не шили, не шили. Боїться капець. На ехолоті нема. Камера в стороні її бачить.
Он є, я повернув.
О. Що за рибка без поняття? Якась тюлечка. Вон хвостиком мелькає. Як тільки он головкою камери пуганув її вниз маханув, вниз маханув, уверх гору вниз. Все, з ехолота вона ушла. Тільки хватить покивати камерою. Все, на ехолоті нема. <laughs> Тільки камера. Ось така біда, малята. А на камері все, будь ласка, видно і повно. Риба. Сраньова. Я ж тобі кажу, що сраньова риба, бо поняв, хмари облаком на ехолоті. Облаком. Якби була нормальна риба, воно було по-другому видно її. Ось, друзі, будь ласка, можете спостерігати, яка стіна риби на ехолоті. Оце від товариша до мене. Тут просто стіна риби білої, сраньової. Да, вона невелика, да, вона дрібна. Але її повно, і під нею має випасати судачок. Чи щучка, чи якась хижа якась риба має її пасти. Там ближе до берега ямка така 20 метрів і вихід, крутий вихід в берег. А сюди такий більш пологий. І ось, будь ласка, на глибині 17-15 метрів тут стіна риби в слої від 8 до самого дна. Можете спостерігати. От ніби там якась є під низом під нею рибка. Має бути судак, але нічого не бере. Скільки, чи то погода така паршива, чи то, можливо, його просто немає тут, а може пішов куди де-інде гуляти. Там ще місцеві говорили, що там з тій стороні є завали коряжники. То треба якось туди буде пройти, спробувати там. Відбій з собою маємо, якби що відцепимось. Ну, наблюдайте, будь ласка. Ось такі балансирчики у мене фірми Крапаль. Біби з Аліекспресу, можете бачити, побиті, покусяні рибою.
От. Це крапаль 7 см класичний, 20 грамів. Це крапаль 5 см, 10 грамів. От. Ну, є також інших багато балансирів. Але на мої улюблені фірма Крапаль. Лакі Джонси є, але вони більш працюють на Дніпрі, на руслі. Тут йому шукати, о, будь ласка, Лакі Джонси, крапальчики, рапаловські балансири. Зараз ще спробуємо, порибачимо тут, як ні, то підемо шукати його де-інде. На рибалці нема нічого кращого, чим хороший перекус. Сіли, чайку випили, бутербродика з'їли, конфетки закусили і далі йдемо рибачити. Тому що сьогодні рибалка така трудова, що це просто капець. Дядько там ось сидить, дергає, знайшов на острівку таку мілку рибку. Біля неї ходить поштучний судачок. Він там одного сравньового такого взяв. Як кажуть, кримінального взяв. От. І більш риби сьогодні ніхто не бачив. Але ми маємо надію, що зараз ми пообідаємо, він пообідає. І ми десь з ним зустрінемося на якійсь коряжці, на якійсь ямці, але ми з ним зустрінемося. Так що всім смачного, обідаємо. Іти на судака без якихось відцепів, відбоїв і решти приладів, які рятують снасті, просто кримінал. Тому що судак риба така, що любить ховатися в корчиках, а в корчиках люблять залишатися снасті. Будемо рятувати. Ось такий саморобненький відбій. Летить вниз, спасать балансірчик. О, нашов. І що б я без тебе робив оце, а? Мінус балансірчик зразу.
А так.
Он ще одна лунка, он дві веточки валяються. Вже у цьому, у снігу.
Ну.
Во льду, можна сказати.
А що зробиш? А що зробиш? Судачок ховається в зацепах, а в зацепах ховаються наші снасті. Ну, якось так, спасли. Підсумок сьогоднішнього дня. Були ми на затоці Доманя. Вліво тут вихід. Далеко в уголочку там така ямка метрів 17-18, з виходом на плесо на 9 на 10, з різкими обвалами по лівій стороні. Були ми там, не піймали нічого. Рибу бачили, дрібної риби повно, біла рибка є, судака не бачили. Були на ямці 25 метрів, біла рибка є, судака не бачили. Були ми в коряжниках, біла рибка є, судака не бачили. Де він дівся, не маю поняття. Затока Доманя дуже, дуже, я сказав би, жадібна на судака. Отам далеко сидить один рибачок на 14 метрах. Він там половлював рибку. Проходящий судак половлював. Як половлював? Піймав одного кримінального судачка і на цьому рибалка закінчена. Більше рибки його не бачив за цілий день. Ось, тому або він десь відійшов і стоїть на мілині, або десь ми його промазали, не змогли знайти, або взагалі вийшов, пішов десь гуляти далі в Дніпро, в Десьонку і п'яте-десяте. Тобі ж, друзі, рибалка була дуже тяжка, трудова, обходили багато. Ну, найдивніше було те, що не було судака в коряжниках. Я мав надію, що в коряжниках ми його все ж таки знайдемо, але його ми там також не було. Пару зацепів, втрачений балансир, але нічого. День згаяний недаремно. Ми провірили, ми бачили. Рибки тут нема. А якщо є, то вона держала рот закритим. Всіх гарних виловів, гарних відпочинків. До нових зустрічей!